І ця інформація буде для тих, хто не встиг схуднути до весни. Якщо ви хочете встигнути схуднути до літа, а тоді дивіться далі. Глядачі моїх прямих ефірів знають мою позицію. Я категорично проти швидкого схуднення і схуднення, як в принципі, як такого. Тому що зайві кілограми – це не першопричина, а наслідок тої роботи, яка порушилася всередині в організмі. Отже, якщо ви шукаєте дієвий спосіб для стрункості, тоді я вам рекомендую три простих кроки. І так, крок перший. Визначте свою денну норму води. Якщо ви цього ще раніше не робили, то почніть поступово її додавати в свій раціон, відмовившись від кави, чаю та інших напоїв. Друге. Зайва вага – це наслідок зашлакованості вже не тільки кишково-шлункового тракту, а й всього організму. Тому необхідно пройти програму очищення. І крок 3 включає в себе 4 елементи. Для того, щоб людині бути здоровій, стрункій, повній сили та енергії, треба дотримуватися простих 4 правил. Пам'ятайте, що ви п'єте і скільки ви п'єте, що ви їсте і як ви їсте. Фізичні навантаження. Навіть якщо ви вирішите перших два питання, але у вас не буде достатньо фізичного навантаження, ви знаєте, ви не вирішите своє питання по здоров'ю. І четвертий крок, він, мабуть, найважчий, тому що цей крок направлений на роботу над собою. Дуже важко людині переключитися з того стилю і ритму життя, в якому вона вже живе доволі тривалий час. А тут треба щось змінити. Так от, щоб бути стрункою, повною сили та енергії, в першу чергу змініть свій день. Почніть його не так, як ви його починали вчора. Якщо ви чистили зуби правою рукою, попробуйте їх почистити лівою. Така проста вправа, затруднить ваш ранок і викличе нові емоції. І це і будуть ті нові нейронні зв'язки, які в подальшому будуть формувати зовсім інший спосіб вашого життя. І, звичайно, якщо розбиратися з харчуванням, то це правильне харчування. Зазвичай, коли я кажу про правильне харчування, мені у відповідь іде: це дуже дорого. Друзі, правильне харчування – це не про дорого. Правильне харчування – це про правильне поєднання продуктів на вашій тарілці. Так чи інакше, ви щоденно йдете в магазин і купляєте продукти харчування. Спробуйте змінити хоча б на один тиждень вашу тарілку. Що це означає? Вашу тарілку, яку ви їсте, ділите на пополам. В одну другу тарілки накладаєте, ні, не кашу і пюре, а накладаєте зелень і свіжі овочі і фрукти. Другу половину тарілки ми ще ділимо на половину. Таким чином, зверху накладаємо кашу, а знизу можна додати білок у вигляді риби чи м'яса. Отже, прості три кроки.
Добавте в свій раціон води, правильно сформуйте вашу тарілку і всього-навсього добавте фізичні навантаження. Це ті три кроки, які вимагають від нас зусиль. А четвертий крок, він невидимий, але дуже важливий. Це робота над тим, що відбувається у вас в голові. Якщо вас ця інформація зацікавила і ви хочете відновити свій організм, пострункішати безпечним способом, запрошую вас до себе на програму очищення організму. Аби отримати детальнішу інформацію, пишіть в коментарях «Програма очищення», підписуйтесь на мене, і я вам в особисті надішлю більш детальну інформацію. І будьте здорові і струнки, адже здоровим бути здорово!